Ми повинні тримати в формі не тільки наші тіла, але і нашу меблі, адже вона – це зміст, суть житлових приміщень, як правильно розмістити її в кімнаті, як доглядати за нею і чого ні в якому разі не можна робити. Ми склали для вас повноцінний гід по експлуатації меблів і догляду за нею. Для зручності розділили більш крупні розділи на підпункти і винесли окремим блоком заборони. Читайте і набирайтеся знань. один. Правильне розміщення і хранення, вологість, відносна вологість приміщення, в якому знаходяться меблі, повинна становити приблизно шість нуль. Через несоответствие цим цифрам меблі втрачає первісний вигляд, появляються тріщини, лакове покриття тьмяніє, найбільшою чутливістю до вологості отличається древесина. Щоб дотримуватися правильний баланс, використовуйте спеціальні прилади для зволоження повітря з вбудованим регулювальником. Рада найбільш актуален для зимового періоду, коли повітря стає надмірно сухим, а також регулярно провітрюйте приміщення. Освітлення. Намагайтеся розташовувати мебель подальше від вікон, щоб уникнути попадання на неї прямих сонячних променів. Через них обробка може пошкодитися і вицвісти, а дерево висохнути і пойти тріщинами. Потужні лампи лампи розжарювання можуть також завдати непоправної шкоди. Температура. Уникайте розташовувати мебель вільки батарей, радіаторів або під кондиціонерами. Вона не переносить різких перепадів температур. Відстань від джерела тепла до предмета меблів має бути не менше одного метра. Взагалі, температурний діапазон в приміщенні должен составлять вісімнадцять-двадцять п'ять градусів. Саме такі цифри підійдуть як для деревини, так і для шкіри і для інших матеріалів. Поверхня. Обов'язково стежте за тим, щоб мебель розташовувалася на рівній поверхні. Навантаження на неї повинно бути равномерною. Якщо ви зберігаєте меблі в підсобному приміщенні, то тут діє теж правило. І пам'ятайте, що зберігати її потрібно саме в тому положенні, в якому вона знаходиться безпосередньо при експлуатації. Тобто, наприклад, стіл повинен стояти на ніжках, а не в перевернутому вигляді. два. Розумна експлуатація, звернення. У кожного предмета меблів є своя межа навантаження, так що будьте обережні при її використанні, не прикладайте надмірних зусиль при відкриванні дверей і висувних частин. При необхідності відрегулюйте петлі і змастіть їх спеціальним маслом. Баланс. Дотримуйтесь рівноваги та баланс при розміщенні вмісту шаф і сервантів на полицях, високі елементи розположіте в нижніх секціях, найбільш важкі – по краях ближче до опор. Переміщення. Переміщати меблі можна, лише предварительно звільнивши від усього вмісту. Ні в якому разі не можна волочити по підлозі, переносити її потрібно на вазі. Регулярний догляд і, звичайно, не забувайте о регулярному догляді за меблями, в який входить протирання пилу з твердих поверхностей, застосування пилососа для м'яких меблів, чистка штучної і натуральної шкіри за допомогою м'яких ганчірок. Це варто робити як мінімум раз, необхідно і використання спеціальних засобів по догляду за меблями, Детальніше про них нижче. три. Очищення. Спеціальні очищувачі для м'яких меблів видаляють з її поверхні пил та інші забруднення. Їх краще використовувати замість підручних засобів або великої кількості води, так як волога залишає розводи, вони продаються у вигляді флаконів з розпилювачем, який необхідно тримати на відстані двадцять п'ять сантиметрів від поверхні і через кілька хвилин після застосування витирати бавовняною тканиною. Перед очищенням обов'язково перевірте засіб на невеликій ділянці, давши йому висохнути, чи не залишає воно пошкоджень текстури. Для очищення дерев'яних меблів і кам'яних поверхонь використовуйте аерозольний розчин на водній основі. Він не залишає розводів, надає блиск, утворює захисну плівку. Для шкіряних меблів краще використовувати очищувач з вмістом силікону. чотири. Полірування. Існують сучасні засоби два в одному для стільниць з мармуру, граніту і глянцевих фасадів, а також скла. Це очисники поліролі, які прості і зручні в застосуванні, вони являють собою аерозольний розчин. Зверніть увагу на полірувальний віск-крем, який, крім іншого, володіє дезінфіцируючими свойствами, наносити його на меблі, зроблено з деревини, за допомогою м'якої тканини. п'ять. Відновлення. Масло для реставрації потрібно нанести на лакофарбову або дерев'яну поверхню меблів при мощі фланелі або оксамиту, а через вісім годин відполірувати сухою тканиною. Для шкіряних меблів існують спеціальні бальзами, що відновлюють поверхню і видаляють з неї плями. Головне підібрати вірний відтінок. Для більш глибоких пошкоджень краще використовувати набори для підфарбовування. шість. Заборона. Побутові чистячі засоби ні в коїм випадку не можна застосовувати при очищенні тканини, вони занадто агресивні і можуть повредити її. Не ставте на поверхню стільниці і дерев'яних меблів мокрі, холодні, холодні предмети, на ній можуть утворитися плями, від яких потім весьма складно позбутися. Пам'ятайте, що поверхня меблів, в тому числі тканинної, завжди повинна залишатися сухою. Жорсткі скребки, губки з металевим покриттям категорично не підійдуть для чищення меблів з каменю і дерева. Вони залишають подряпини. Часте використання воску може привести до зростання воскової плівки на поверхні дерев'яних меблів. Це підвищить ризик забруднення. Крім того, багато воски містять пісок, що може привести до пошкоджень.